Навчальний рік у Броварській громаді для більшості школярів розпочався в офлайн режимі. Представники влади провели робочі наради на об'єктах будівництва.
Переглянули, як іде хід будівництва ліцею один, ліцею чотири. Також завітали до ліцей десять, ліцей два і ліцей сім закінчення ремонтних робіт тимчасових укриттів. Відвідали дитячий садочок «Зірочка» і нове будівництво нової школи.
Серед таких навчальних закладів ліцей номер два. Тут два укриття розраховані на тисячу двісті осіб. В одному з них протирадіаційному цього літа зробили підлогу та пофарбували стіни. Воно функціонує. А в іншому площею триста вісімдесят п'ять квадратних метрів робили все з нуля. Стіни, стелю, підлогу, освітлення, комунікації та чотири санвузли. Роботи планують завершити найближчим часом.
Після осінніх канікул ми вийдемо всі на очне навчання, забезпечимо всіх учнів очним навчанням. Буде працювати два укриття.
На фінальному етапі ремонт укриття в сьомому ліцеї. Воно розраховане на чотириста осіб. Завершують косметичні роботи та дороблюють два санвузли. Один з них буде для інклюзії. Також перевірили хід ремонту укриття і в десятому ліцеї. Підвальне приміщення тут розраховане на півтори тисячі осіб. Окрім того, міський голова Ігор Сапожко та представники управління будівництва провели робочі зустрічі на будівельних майданчиках дитячого садочку «Зірочка» та молодшої школи ліцеї номер десять. Тут тривають роботи з благоустрою територій та внутрішні оздоблювальні процеси.
Основні роботи по будівництву вже зроблені. Зроблена вентиляція, кругом розводка, димовидалення вже повністю зроблене, штукатурні роботи вже проведені, дах давно готовий, експлуатаційна покрівля теж, огородження, перила по сходах вже зроблено. Хочемо завершити до кінця жовтня саме роботи, які стосуються вулиць.
На території четвертого Броварського ліцею нещодавно розпочали будівництво власного укриття. Потреба в будівництві назрівала вже давно.
Ми один з двох закладів в Броварах, в якого немає власного укриття. Ми зараз орендуємо укриття. А, е, у нас оренда на сто шістдесят п'ять квадратів. Зараз ми орендували додатковий зал, бо збільшилась кількість дітей, які повернулися за кордону і вийшли на очне навчання. Тому ми дуже зацікавлені в своєму власному укритті.
Воно буде подвійного призначення, розраховане на двісті п'ятдесят осіб. Аналогічно продовжується будівництво власного укриття і в ліцеї номер один. До кінця року обидва навчальні заклади матимуть свої повноцінні укриття.
По будівництву нових укриттів, в принципі, рухаємося поки що в графіку. Закінчення ліцею два і ліцею сім у нас передбачається до тридцятого жовтня. Також десь ліцей десятий закінчення буде на середину листопада. Тому зараз робимо все можливе для того, щоб максимально офлайн діти знаходились в закладах освіти.